Дивіться, зараз вночі відбувається захват собору Нерукотворного образу міста Корсунь-Шевченківський. Прийшли вночі з ломами якісь чоловіки, які називають себе громадою цього храму, хоча ми в храмі ніколи їх не бачили, ніколи вони не заходили в цей храм, ніяким чином не брали участь у житті громади, ми їх взагалі не бачили ніколи. Що це за люди і яке відношення вони мають до храму, не знаємо. Приїхала поліція, не пускає віруючих цього собору на територію храму. Поліція охороняє людей, які захоплюють храм. Вони в храмі все порозкидали, порозкидали в колокольні, не пускають людей в храм. Поліція ніяким чином не допомагає. Поліція стоїть собі, сміється. Коли ми попросили пред'явити документи, жетон свій, деякі поліцейські відмовились. Ці поліцейські стоять в балаклавах, незрозуміло, що це за люди. Ми підозрюємо, що це не поліцейські, а просто перевдягнені люди, якісь ліві, тому що відмовлятись показати своє посвідчення – це дуже дивно. Тим більше на вимогу поліцейський повинен показати свій жетон. Але це не було зроблено.
Для нас, щоб ми ще були ще крепші в своїй вірі.
Коли ми почали просити в одного поліцейського показати жетон, відразу прибіг інший і почав нас відводити від цієї людини, боючись, що ми маємо велику увагу до цієї людини. Хто ця людина Ікс, не знаємо. От люди стоять за оградою. Їх повиганяли, не пускають, а там стоїть оті люди, які прийшли, і тепер кажуть, що це їхнє все, що вони тільки мають право. Ми цих людей ніколи не бачили в нашому храмі. Ніколи.
Церква обща, всієї громади. А молитесь ви кому?
О, дивіться.
Покайтеся.
Жіночка.
Вас не пускати туди. Чого забрали?
Не.
Приходьте.
А чого ж ви не приходили? А чого ж ви забираєте її?
Українською мовою служба йти, то й ми будемо ходити.
Не будеш ти ходити.
Вона і є українська. Я не бачу там української. Літературу винести куди? Якою мовою там?
Старослов'янською там.
То українська.
Яка церква?
Який прапор на церкві?
Слов'янська. От дитина навіть знає, якою мовою моляться з роду, прароду українці, якою мовою козаки наші молилися, князь Володимир, Аскольд і Дір, яких ми прославляємо в історії своїй, якими гордимося. Козаки молилися старослов'янською, в козаків був храм, і вони співали і молилися старослов'янською. А якщо ви не знаєте своєї історії, то я вам співчуваю дуже.
Ми прийшли у свій храм, а тут якісь люди.
Ми прийшли захищати від злодіїв.
Де ви бачиш там, де ви гулялися з Софійкою, тепер дяді сидять.
Ми вже спали давно.
То буде їхня недільна школа. Вони будуть там, там буде приходить отець Ростислав і навчать їх,
Віскі пить. Пан отець.
Як красти далі?
як красти на Ільїнки.
Да. Як далі красти?
Ну для них же він.
Да, тут є, в подряснику ходить хтось. Це священик привів їх красти, напевно.
Є. Так, там і Ростік, і Здохлій, і хто там ще з ними.
Священники учать красти.
Ну, так. Чому?
А можна ми зайдемо у свій храм?
І заберемо наші речі.
Зараз можна нам зайти в свій храм? Відкрийте нам, будь ласка, хвіртку, ми зайдемо.
Так треба було прийти, у нас нічні служби є. Ходили ми в такий час. Так, ми ходили. А я вас. Дякую вам.
Ви трошки слова путаєте.
Ви зараз знаходитеся в Божому місці, біля храму.
Які? Совокупляться.
Ви можете таке, як вам не соромно таке говорити? Ну дивіться, у вас є хоч страх Божий якийсь?
Які слова?
Це ви сказали.
Мужчина, перестаньте.
А ви що, священник?
Ми ходили сюди молитися. І молилися за всіх православних християн.
Ошибаєтесь. І у мене брат молився під кущами в Бахмуті, да, получив дирку в голові.
А двох нема вже.
А двоє зариті в землі сирій лежать. А ти честь свою подивись на себе, на кого ти похожий. На сатану ти похожий. На кого? Бо ти забрав церкву в нас.
А він тільки що сказав? А він тільки що сказав, що він буде забирати мою душу. Яким чином? Захисник буде забирати мою душу.
<clears throat> Щоб було видно обличчя. Ну тут деякі стоять наші прихожани, які відстоюють права нашої громади, яка ходила, будувала цей храм.
Морду їхню.
<clears throat> І воєнний он є, який
Захищав Україну.
Щойно приїхав, да, щойно приїхав із нуля. І він прийшов захищати свій храм у злодіїв, які прийшли красти храм.
Ні, туди не можна нам вже не попить там, не причащатися, там не можна нічого, не молитися.
Ви уявляєте, можуть просто прийти люди і сказати, все це тепер наше, все. Ми підозрюємо, що ви там якісь не такі, тому це все наше тепер.
Там уже
Он в масках, в балаклавах повдягали молоді якісь молодики. В балаклаві он сидить. Соромиться, напевно, того діяння, яке він робить. Що ви робите?
Не трогай його!
Що ви робите? Що ви робите? Поліція! Дивіться, що він робить! Бачите?
До дяді Міші руки розпускають.
Вже все за голову взяв його.
Да.
А поліція не хоче зайти і на територію собору також? Не тільки
Уже пішов туди він. Він пішов туди.
Куди?
Що тут видно?
Дядь Міша туди вже пішов.
Угу.
О, тут, а тут десь.
Угу.
на фоні їх матюків.
Матюкаються. Нова громада храму матюкається, щось не схоже на громаду.
Яку Москву?
Як можна матюкатися?
Я всю жизнь живу в цьому городі. Яку Москву мені їхати, скажи?
А довбана це слово з української мови, скажіть, будь ласка. Я щось не знаю в словнику української мови таке слово, а ви нас виправляєте.
У вас воно.
Біля мене все, іди отак, іди сюди. А я піду позву, скажу.
Ми свою церкву захищаємо.
Та ви москалі, ви ж нас все забираєте.
Он дитина вам сказала.
Забирають.
Дитина вам.
Наші життя забирають, а ви забираєте нас усе.
Давайте. Щас почитаємо.
Ви такі самі орки і москалі.
І де тут російська мова?
Забирайте!
Віддайте нам тоді, віддайте. Що ви тут робите на території нашого храму? Це наш храм, ми його будували.
Орки ви!
Да, ми його будували. Вам, може, квартиру віддати, а унітаз вам принести?
Ви тут кирпич клали?
Ну, ви ж любите відбирати. Ми вам принесемо унітаз, якщо ви хочете. Воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых,
Смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.